Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я обіцяла, я, правда, не бачила від вас коментарі, можливо, хтось і написав. Я вас просила, ну, можливо, багато хто не додивляється до кінця, і я просила вас написати, чи цікавить вас таке питання «Змова трьох». Чому Зеленський відмовився від припинення вогню? Чому е, Трамп так само йому підігрує? Ось, змова, чи є змова трьох Зе, Пу і Трампа? Давайте подивимося, чи є, чи була між ними змова, чи була між ними змова Зе, Пу і Трамп. Чи була між ними змова? Імператор. Ну, тут когось могли залякати. Когось могли залякати, у когось страх, що його знищуть. Ось, дивіться, скажімо так, ну, я все ж, все ж таки ще, чи була в них змова, ще я повитягую, мені цього замало. Змови не показує мені, мені не показує, тут якась неоголошена змова. Або не трьох. Тобто вони напряму, можливо, вони один про одного не знають, що вони змовлені з іншим. Тобто тут є одна фігура. Ну, це стопроцентно не Трамп і не Зеленський, це Пуйло. Оце є Пу. Тобто тут Пу залякав когось одного, а інший, скоріше за все, просто підігрує. От чомусь в мене так. Давайте зараз я розгляну це, тому що тут випала тільки одна особа. Королева ось цих монет, вона говорить тут про якийсь ресурс. Скоріше за все, це американці. От, їм ресурс, головне. Примирення, ресурс, щось ухватити. Але тут не важливо результат. Головне показати, що він кудись іде зі своїм ресурсом. Це, скоріше за все, Трамп. Він дійсно і корисні копалини, якщо ми візьмемо, ось, тут для нього не цікаво, що далі піде. По жриці тут можна сказати, тут якась таємниця є, так? Але головою, от Зеленський тут не випав у розкладі. Тобто виглядає так, що Пу залякав Зеленського, скоріше за все. Зеленський має, ми вже говорили з вами про це, що Зеленський має страх тільки перед Пуйлом.
Те, що він його обзиває, значить, йому дали наказ на те, щоб він обзивав. А давайте зараз я перевірю. Дали йому добро, щоб він обзивав Пу чи ні. Да, там змова. Оце, це, знаєте, як ділова, ділова змова. Тобто це такий проект, це такий план, скажімо так, по якому йде Зеленський. Кладу цю карту назад. Ось якось так виглядає поки що. Зараз я трошечки детальніше розберу. Ось мені цікаво це. Це Зеленський. Зараз я, давайте так. Тут у нас карта Сімка кубків, і це говорить про це, що це, скоріше за все, знаєте, ну, немає чіткого плану, хто кого. Давайте я подивлюся. Пу залякав Зе чи Трампа? Я не думаю, от я інтуїтивно считала Трамп тут, але ми подивимося, залякав він Зеленського Пуйло чи Трампа? Хто, кого тут саме залякали? Зеленського чи Трампа? Ні, Трампа не залякали, з ним вони домовились. От з Зеленським все ще, бачите, немає якоїсь злагоди з Зеленським. Тобто там завжди коливається. Зеленський по своїй суті предатель. Всі про це знають. Ось. І ось цією картою можна сказати, бо ми прикладали ось на це, на цю карту, бо я хотіла бачити, кого саме залякали. Виглядали тут, домовилися з цим Трампом, а з Зеленським коливається. А коливається з цією картою, скоріше всього, тут не, немає заляку. Хоча це двічка і це двічка. Можна, в принципі, тут ще одну карту докласти. Бачите, ось вам. Теж двічка. Ось. Конкретно Зеленського дуже важко за, за одне місце зловити. Ось. Це тільки, скажімо так, може Пуйло. Ось, і якщо йому е, за гроші. От за гроші можна. Він може продатися за гроші, він будь-що вам зробить за гроші. Розумієте, і рідну маму продасть, і дітей своїх продасть. Мені здається, ми колись навіть робили розклад. Його навіть його діти не так сильно цікавлять, як гроші. Гроші в нього йдуть завжди на першому місці. Тепер я хочу подивитися, хто з ким. Тобто Пуйло натиснув на Зеленського, скоріше за все. Тут тиск іде на Зеленського. Ще раз я хочу все ж таки, ось бачите, і от натиснув, мені вискакує. Так. Все ж таки я хочу подивитися, чи є змова у Зеленського з Пуйлом і у Трампа з Пуйлом. Змова якась. Чи є якась змова, дивимося. У Зеленського з Пуйлом і у Трампа з Пуйлом. Зеленський і Трамп.
Зеленського. Давайте ще одну карту я покладу. Ще одну. Є. Тут є. Тут є. Віддати ресурси. З, е, з пуйлом віддати ресурси. Трампа з пуйлом. Тут мутять теж щось. Теж щось мутять, але йому головне, ви бачите, вивернути йому головне ось тут, по цій карті немає змови. Тут є конкретний договорняк. Туз мечів – це конкретний договорняк. І ось тут показують здати. Тут, знаєте, як то кажуть, кров з носа. Ось тут ні. Це щось у них, ви знаєте, от я не люблю це дуже слово кармічне. Скоріше за все, у Трампа з Пуйлом щось є кармічне, що їх пов'язує. Це ось, ось ця карта теж про це говорить. Хто розбирається добре в таро, знають, що це родові шляхи. Тобто вони були колись, можливо, в якійсь сім'ї. Я не хочу це, тому що карти таро – це тільки поверхово воно. Найкраще регресивний гіпноз це все показує. І то тільки тоді, коли людина готова чути правду. Ось. А таро – це тільки по верхечку водички. В, в, дійсно, в глибину треба йти тільки регресію. Але ось ці дві карти, вони натякають, що у них були зв'язки колись. Тобто їх тяне, вони ніби, знаєте, одного поля ягода. Я би, Зеленський, він от м, конкретний наперстничник. А Трамп і Пуйло, хоча Пуйло розумніший за Трампа. От це я все от так, ну от інтуїтивно я так вам кажу це все. Ось. І якщо я дивлюся ось на ці карти, то у них тут змова, скоріше за все, бачите, тільки ресурс. У Трампа важливо ресурс. Ось тут ресурс до потолка йде. Тут заробляння грошей. У Трампа йде заробляння грошей. Він готовий потратити час, ресурс, у нього концентрація, оця карта говорить про концентрацію, і не має значення чесним, нечесним шляхом, тому що місяць він ніколи не йде чесним шляхом. Головне буде дохід. Маленький, великий, але у нього націл іде на дохід. Ось якось так. І він готовий над цим працювати, тому що лицар монет, він готовий важко працювати. Якщо візьмемо тут, то тут вже з самого початку був договорняк. Тут не спочатку був договорняк. Його просто енергетично тягне до пуйла. А від Зеленського його просто вивертає. Ось якось так.
А, мої дорогенькі, під цим відео буде закріплений коментар. Донатимо на Зе Се У. Кому потрібна приватна консультація, теж буде в закріпленому коментарю. Звертайтеся, заходьте. Ось якось так. Я, в принципі, для себе зрозуміла, що Зеленський з самого початку здав Україну, території. Йому головне, щоб він і війна була договорняком з цим. Пам'ятаєте, найперший мій розклад, за який мене дуже, як би це сказати, хейтили, ось, бо я, видите ли, там не назвала війну війною, так? Ось, а сказала, що там договорняк. І тепер деякі, от я чула від людей, яких я слухаю, блогерів, так, політиків, політологів, так вони й кажуть, що війною Путін спас Зайло. А в тому першому розкладі, день до війни, я казала, що то договорняк, договоритися, де навіть стріляти будуть, де можна стріляти, де не можна стріляти. Ось, хто тоді, у кого є голова на плечах, зрозумів той розклад. Гаразд, більше говорити не буду. Бажаю вам гарного, мирного дня, мої дорогенькі. Тобто змова між ними трьома не було. Тут, скажімо так, просто в піддавки. Допомогли. Але ось ці троє, ви знаєте, я от говорила, говорила, я все ж таки ще раз хочу подивитися. Цих трьох, трьох от разом. Трьох разом. От що карти про них трьох однакове нам розкажуть. Однакове. Гроші, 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 тиск через гроші. І знову гроші. В принципі, ви бачите, все, все ж таки, от а, в кінці карти показують, все ж таки, е, по-перше, на одній хвилі вони. Карта трьох, та як я і хотіла, на трьох подивитися. Карта трьох, все ж таки. Ось, е, диктатура, робити так, як хочу, і торгуватися, утиски утворювати, так? А, ну, ось ця карта, в принципі, ви знаєте, блокувати. Ем, якось тут гармонії нема, скажу вам відверто, гармонії нема. Зараз я ще докладу. Все ж таки є, вони працюють якось, знаєте, на одній хвилі. Вже візьму ще, ще раз цю карту. І, в принципі, тут іде так. Найсильніший, хто має більш е, силу, більше, ну, скажімо так, авторитет, так, той і виграє, той і завершається все. Але, бачите, ось ця карта теж може говорити, що, в принципі, це було вирішено в останній момент. До речі, ось бачите, аж на кінці. До речі, дуже багато людей не додивляється розклад і вже якусь єрунду пишуть. А ось е, карти ось в кінці показали, що вони, ось цей зговір їхній, Скажімо так, в самому кінці відбувся. Перед Стамбульською, тобто в самому кінці і дуже спонтанно це відбулося. Ось якось так. Ось якось так карти це показали. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі. Все була, є і буде Україна. На все добре, мої дорогенькі.